Ми з вами вступаємо в нову епоху, свідомість пробуджуємо потроху. Всі зрозуміли, що ми діти Бога, кожному в щастя відкрита дорога. Хай усвідомлює людина кожна і вторить, як мантру, слова «Мені можна». Можна любити і бути коханим, можна бажати і бути жаданим. Можна радіти і веселитись, співати пісні і щиро молитись. Можна мені говорити, що думаю, щирість і правду в собі вже не стримую. Я дозволяю собі бути різною, по ситуації, доброю і грізною. Можу боятись і бути сміливою, бути незручною і особливою. Можна стандартам не відповідати, навіть помилки собі дозволяти і привертати до себе увагу, тільки б було це усе всім во благо.